Так, викладаємо. Розпаковочка, друзі, <laughs> це все матусі.
Це він ще слизне.
Однесемо манку, попросила, що вона за блюдо буде робити?
Суфле курине.
Суфле куріне буде робити, фаршику попросила, мабуть, на котлетки з тюфтельками.
На суфле курине.
Чайочок гранат взяла, такий вона полюбляє. Взяли ми їй Київську Русь вона заказала. От.
Угу.
Все лікарський нарізний, вона обожнює цей хлібушок, надо складати. І огірочок, ну таке вона поки немає, поки купує.
Окрошка.
<laughs> Все, донечка понесла, а я роблю надалі розпаковку. Ви дивіться, що тут у нас робиться. Коти вже готові. Так, Ченя буде розповідати, що в моїй сумочці, а Мася сидить біля фаршику з печіночкою її улюбленою. А ми, доня, будемо картоплю зараз запікати, да?
Угу.
Королева Анна, слава Богу, бо взяли білорусу, це жах був, не змогли ми їсти. Ну, це ми затарились на рік, нехай, щоб не поки разом привезли все. А це твоє, доць? Ну, я покажу тут дещо там.
Да. Да.
Ага, все, дякую. Що значить наїлися печінки? Спокійні, купаються, вимиваються, не голодні, перестали приставати та пригати сюди на скамійку, бо взяла і серце, і печінку, мамі фарш, і, звісно, все пахне м'язком. Будь ласка, тільки, ну йди сюди, йди. Кс-кс-кс. Тільки не штурляй мені штати, бо в неї оце мода. Друзі, вибачаю, що якість відео я зверху поставила вас нижче, ніяк не візьму штатив. Замовила, прислали, по-перше, розбитий, по-друге, зовсім не такий, як я замовляла, все як завжди. Вже скільки зарікалася не замовляти нічого на сайтах по інтернету, бо це розводілово, це афера, це заробляння грошей бізнесменів. Я не знаю, в мене тільки такі відчуття від оцих сайтів, тому треба їхати до міста Харкова, взяти нормальний штатив, щоб відео було якісні. У моїх батьків скоро день народження. Звісно, ми з донечкою вже наперед думаємо, що подарувати. Голови отакі. У батьків є все. Просто подарувати щось, те, що не потрібно, вони не будуть користуватися. Мама дуже засмучується, що ми витрачаємо гроші. Ну, я думаю, це як люба матуся, хвилюється за своїх дітей. Хочеться щось таке, щоб їм було потрібно, і потрібно весь час, і вони користувалися. Думали, думали і згадали, що татко просив завжди, і ви багато раз чули, фен або бритву. Бритву він хоче саме отаку, щоб бритись, як раніше було. Знайшли харківську, нам порекомендували, найкраща 1200, були там 600, 700, 800. Ну, взяли, нехай спробуємо. Якщо що, наступного року, дай Боже, доживемо, ще візьмемо краще. Отакий чехол, чорний, бархатистий, суто чоловічий.
Отака штучка. Треба все відкривати. Щоб я зараз його не зломила. Харків. Новий фанат. Дивіться уважно. Все. Матусі думали також, техніку на кухню ми всі дарували. Ви знаєте, що вона її роздарює своїм сестрам, братам і все, що який ми подарунок не робимо, він йде куди-небудь, сама вона не користується. Халати, рушнички, платтячка, футболочки також все є, повно. Я ось знову їй футболок взяла. Вона говорить, перестань, в мене ця стопка вже лежить футболок класних, оцих якісних, я не встигаю. Хоча коли я приходжу до неї, завжди вона в новій футболочці, оці кольори їй подобаються, говорить, господи, який приємна матерія до тіла, прям дихає, не відчуваєш, і все одно носить. Єдине, що не можу і штанці взяти. Ну, уявляєте, то не підходять, то короткі, то теплі, то темні. Не можу знайти нормальні штанці, щоб вдома їй бігати зручно було. Ну, можливо, буду в Харкові, тому що треба штатив і штанці подивлюся їй. У татка також все є з одягу, крім штанів. Ото штани, його розмір ніде немає. Береш, воно даве, незручно, і він знову ж таки не носить. Таткові взяли, в нього десь через 3 неділі, тому це заховаємо. А, він побачить, ну нічого, таточко, такий подарунок буде. <laughs> Побачив. Можливо, це відео трошки пізніше виставлю. А мамі завжди їй потрібно щось на ножки взутися, тому що в неї кісточки, ноги болять. І ми вирішили взяти зручні чи босоножечки, і тапочки, все отаке з матерії обов'язково, бо там, друзі, кістка, вона нічого не може взувати. Пройшлися ми з донькою по всіх магазинах, передивилися все взуття. Звісно, треба брати те, що дорожче, воно м'якеньке, зручне. Знайшли і босоножечки, і капці, воно як макасінчики, трошки відкрите з усіх сторон, сіточка м'якенька, тобто на літо не жарко, якщо до магазину, навіть на тому велосипеді вона їздить, бо ноги болять і вона далеко до центру вже не ходить, тільки на велосипеді або маршрутка.
Візьмемо. І фен. І мама клопочеться, от мені хочеться фен, щоб волосся посушити, там вкласти. І таткові, можливо, на двох їм візьме, тому що татку подарували фен, він його одремонтував, ну він такий величезний, можливо, візьмемо ще. Ну, треба ще подумати. Ну і, звісно, всі ці пахучки, хоча таке також повно є. Тобто не дуже подарунки дорогі, бо вони тоді хвилюються, що нам подарувати. Ну, якось так. Оце те, що ми таткові бритва за 1200, мамі капці і фен. Звісно, цукерки, букети, все як полагається. Сир кисломолочний. Що за жіночка, там багато продавців, сир в усіх смачний, але ця продає саме жовтими кусками, нібито вершки чи масло. Прям кусочки. Він дуже жирнючий, солодкий, кислоти немає. І коли потрапляють оці жовті куски, як масло, сир з маслом, смакота. Ото як ми з молоком сир колотимо, або молоко з гречкою, і неперевершений смак. Так точно оцей сир з якимись жовтими кусочками. Я говорю, це у вас масло? Вона, ну так, це ж вершки тут. Дивіться, який він. Ой, ой. Ви бачите оці кусочки жовті? Це не сир, воно жується як масло, як вершки. Друзі, він слоями. Він пахне пареним молоком, солодким. І я в захваті від цього сиру. І оце я цієї жіночки вже другий раз беру 180 гривень за кілограм. Сир дорогий. Так як я полюбляю чи сирнички, чи так поїсти, чи варенички, звісно, що він уходить дуже швидко. Минулого разу ми робили огляд, я забула взяти родзинки на свій геркулес німецький, отой класний. Взяла жовтенькі, отакі класні, я полюбляю. І круглий, і видовжений, там сорта різні. Сирок вершковий. Ну, вершковий він там 280 гривень, є й дорожчі сири, ви знаєте, які ціни. Вершковий смачний і не дуже дорогий. За кусочок я не знаю скільки. Гетьманський чорний полюбляю. Я роблю салати різні. Чи яйця, чи м'ясо, я говорила, чи помідор той купиш, добавиш цей салат. Можна тунець зробити салат. Лікарська ковбаска в нас швидко пішла. По-перше, таточко, ви знаєте, кожного дня приходить. Теплий привіт таткові. Нехай приходить, я чекаю, смаколиків уже набрала. Котики. Ну і ми. Чи посмажити, чи так бутерброд зробити. Я ріжу на частини, в морозилку покладу, свіженьке з'їмо, розморозимо, вона як свіжа. Лікарська дорога, друзі, вона 179 гривень за кілограм. Дуже смачно. Ті, як візьмеш, ті, що по 80, по 100 гривень, ну воно не їстимеш батончики. Батончики взяла.
До сиру. Люблю просто сир відрізати, на батон покласти, солодкий чай з лимоном. Лимонів не було, але у нас ще два лежить. Чому два? І я вже хотіла ще взяти, тому що я полюбляю воду з лимоном. Цибульку, не знаю, по чому цибулю, знову ж таки. От мішок картоплі я взяла за 700 з хвостиком. Ну, 700 гривень, так грубо буде цибуля. В супи варити. Перчатки, звісно, а як же? У нас канал про садівництво любителів, <laughs> не навчальний, друзі. Миска, ну вона завжди потрібна. До речі, у мене перчатки закінчуються резинові. Мені потрібно працювати в землі і треба буде ще черконути. Серця, ви знаєте, що у нас аерогриль з'явився, це щастя для нас. І випічка, м'ясо, гриби, рибу, печінка, що ми там тільки не випікали. Невеличкі. Ось. Три штучки. Порізав, замаринував, як шашличок, воно тобі запеклося гарно. Смакота. Багато ти не з'їси, що то потрошечки до супика поласував. Воно ще ж коти, аби не коти, друзі, вистачало, я півмагазин, мабуть, не ходила. Так двоє котів через кожну годину їсти просять. Татко постави, потрібно нам. Чайок також взяли собі гранатової мамі і нам, щоб був. Ще одну взяла, дуже зручна така мотузка, на ній гарно трималася. 40 гривень рулон, там були рулони і більші. Ну, я взяла за 40, скільки в мене тих нещасних помідорів, я дивлюся, вони всі, мабуть, низькорослі будуть, тільки декілька високорослих, а я все на опору висадила. Гель для душу. Оце такі пилочки. У мене пилочка до сих пір, звичайно, ще тих часів, а вони вже отакими, я не можу. Це я також не розумію. Лаки такі ось матові, рожеві. У неї там 200 штук їх, це вона новенькі ж бере. Мода нова виходить на кольори, на ногтики. І відразу бере якісь додаткові. Вона малює лаки, фарби, які людина вибирає. Малює візерунки, вона дуже гарно малює. Це отут вона понамальовує, щоб людям було вибирати. Ну і все. Це для п'ятої малюнки ж малювати, такі тонкі щітки. От, і все, мої хороші. Все взяли, ось відпочиваюча, переїла печінки, тому не хоче точно нічого. Ну, я думаю, закінчимо це відео, сходимо в гості до батьків, подивимось, чим займаються.
Поспілкуємося. Картоплю не показала ближче. Чистенька, гарна. Продавець говорить, беріть два мішка, вона прекрасна, не гніє, всередині нема, ви не пошкодуйте. Бо взяли перед цим картоплю, друзі, не могли доїсти, з неї тече, вона вонюча, ми не розуміємо, що таке. Всередині вся чорна, ну дуже жахлива. А це королева Анна, наша улюблена, вона така трошки пісочна, жовтенька, як нібито вже з масличком. Ну, мішок 700 гривень, друзі, ну це жах. І я знаю, у людей набагато дешевше, бо вони були в жасі, говорять, Іра, не може бути. Гривень 400 такий мішок. Друзі, це у вашому місті такий мішок 400 гривень. У нас 700 з хвостиком. Тобто я два мішка взяла, 1400 віддала. <laughs> І він говорить, бери ще. Ні, говорю, я поки що не готова в цьому місяці ще мішок картоплі взяти. Вона смачна, класна, але дуже дорога. І отакі ось сумочки полюбляють дівчатка брати, дуже зручно до магазину побіг, чи хліба, чи сіль, борошно кинув туди і дотащив. Ще ж печінку вам показати. Дивіться, яка краса ось. Ой, треба віддвинути від скла, не може відкритися. Ну, його однією рукою, тому що він дуже важкий. От. І стрілочки випустив, скоро зацвіте. Ну, а це той помаранчевий, що у мами взяли отросочок. Дивіться, який він уже відріс. Пишно квітує, красунець. Мамі подобається, вона як заходить на город, завжди звертає увагу, який він тебе гарний. Мені так подобається він. Хоч і ті троянди повні, каланхої гарні, але цей простий, але він наскільки пишно квітує, що просто не відірвеш очей від нього. От, так що кактус у мене, та він вечором уже відкриється, десь 2,5 дня квітує, а потім відпадають ці стрілочки. А оці ось новенькі вже наростають, через місяць зацвітуть. Вони дуже довго, десь через 2 неділі, через місяць буває по-різному. Каланхої всі прижилися, ні один не пропав. Печіночка ось така ось. Печінка для котиків. Кусочок зараз відварю і буду в супик добавлю. Ви подивіться, яка шикарнюча клумба. І оце, що ми думали бур'ян, воно все зацвітає в ось оці ось квіти, як ешольція, да? Зацвіли. А ми ледве їх не повищупували. Ой, краса яка. Так, татко, я дивлюся, ящички зробив нам. Ой, повикашував. Вон, травичка викошена.
Ага, він в гаражі, мабуть. <laughs> Познімав нам ручки, слава Богу. Це, бачите, оце треба було прибрати, і тоді вони в шкафчик дуже гарно стають. Поставимо. Ну, а сюди ще, я говорю, то шкарпеточки, то ще щось покласти, бо одні полочки, а з ящичками набагато зручніше. Є, продаються корзини спеціальні, більші, менші, малесенькі. Корзини можна також із кришками, без кришками купити, в шкафи поставити, щоб туди складати, зручно все було. Ну, корзини в нас є різні там для всякого барахла. Ну, а ці ящички шкода викидати. Поставимо, вони так гарно входять туди. О, тут і донечка. Татковини капці стоять в хаті, мабуть, він не на вулиці. Ой, біжу, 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 кричать мої ріднульки. Мама, біжи бігом, знімай, бо що ти Да, класно.
Не побачиш, що ми експеримент у нас. Експеримент.